Яку інформацію відображають малюнки людської руки? Що спільного між хіромантією та сомнамбулізмом? Який зв'язок малюнків на руці з долею людини? Про все це і не тільки ви дізнаєтеся сьогодні в програмі. Отже, під прицілом світла людський штрих-код. Та сторона.
Коли Девід Копперфільд на одному зі своїх шоу почав літати над глядацьким залом, всі вважали, що це просто дивовижно. Але є люди, що й досі переконані, що це чудо. Чудес у світі немало, більше запитань, ніж відповідей.
Перед вами електрична лампочка. Вона виготовлена з дуже тоненького скла. Маса моя 70 кілограмів. Чи змогла б витримати лампочка мою вагу, якби я став на цю лампочку? Особливість вся в тому із напрямку навантажень. Якщо я тисну на сферичну поверхню, то сила розподіляється у всіх напрямках. Тобто це так звана арка. Тобто, водячи пальцем по поверхні бокала, я можу отримувати звук значної гучності, який будуть чути всі присутні. Також працює смичок, який тягне струну. Струна натягується, в певний момент зривається і здійснює коливання. Кладемо на стіл рейку, накриваємо газету. Натискуючи пальцем, легенько я можу припідняти. А чи зроблю я це швидко з допомогою певного ударного механізму?
Вся причина в тому, <clears throat> що на газету діє атмосферний тиск. При швидкому ударі не встигає повітря попасти під газету, і атмосферний тиск не дає рейці перекидатися, і вона ламається. Ця магічна куля насправді є прототипом трансформатора Тесла. Відповідно, трансформатор Тесла має дві обмотки, і у внутрішній обмотці відбувається коливання високої частоти, внаслідок чого відбувається поширення електромагнітних коливань в просторі. Людина не може бачити очима, але може виявити з допомогою газорозрядної трубки, світіння якої якраз і збуджується цими коливаннями. Лампочки економні, які сьогодні можна придбати у продажі.
Наука здатна пояснити багато явищ та процесів, що відбуваються у світі: склад крові, будова атома, кругообіг води в природі. А ще цій науці приписують одну цікаву властивість – передбачати майбутні події за допомогою ліній наших рук. І називають цю науку хіромантією.
Хіромантія – ворожіння по лініях на долонях рук та провіщення на цій основі майбутньої долі людини. Великий тлумачний словник сучасної української мови. Хіромантія – від грецького слова «хейр» – рука, мантея – передбачення, ворожіння. Історія хіромантії розпочинається з Древнього Єгипту та налічує декілька тисячоліть. Одні дослідники хіромантії вважають, що в сучасному вигляді система читання долонь утворилася в Древній Індії. Другі думають, що її започаткували греки, які назвали певні частини долоні та пальців на честь богів грецького пантеону. А треті стверджують, що греки та римляни запозичили хіромантію у єгиптян, зокрема в єгипетських служителів богині Ізіди. Найвідоміші представники – Арістотель, давньогрецький філософ та вчений, написав перший посібник із хіромантії. Адольф де Бароль, французький хіромант 19 століття, автор книги «Таємниці руки», описав руки багатьох відомих осіб – Олександра Дюма, Шарля Гуно. Луїс Хамон або граф Кейро, відомий хіромант ХХ століття, автор книги «Ви та ваша рука». Лінії на людській руці накреслені не без причини. Вони походять з божественного впливу та власної людської індивідуальності. Арістотель.
Читці долі по руках стверджують, що в основі майбутнього людини лежать пагорби та лінії, що знаходяться на долоні людини. Кожен пагорб носить назву певної планети, які, за словами хіромантів, впливають на людину через магнітне випромінювання.
Це планети нашої сонячної системи – Сонце, Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, а також Місяць. Цей перелік не входить Уран, бо, як стверджують читці рук, він далеко від Землі та Сонця і тому не впливає на людину. Кожна з планет має свою характеристику та притаманні їй якості, якими вона наділяє людину. Щодо ліній. За словами хіромантів, вони поділяються на основні та допоміжні.
Основних є чотири – голови, серця, життя та долі. Додаткові лінії та знаки підсилюють, послаблюють або скасовують дію пагорбів та основних ліній. Ворожіння по руці здійснюється за допомогою аналізу пагорбів та всіх ліній. За отриманими результатами визначають долю людини.
Хіроманти стверджують, що їхнє вчення дає правдивий результат на 95% через його приналежність до науки.
Наука – система знань про закономірності розвитку природи і суспільства та способи впливу на навколишній світ. Великий тлумачний словник сучасної української мови.
Наприклад, якщо я кину ручку на підлогу, вона впаде. Це пояснюється існуванням закону всесвітнього тяжіння, який відкрив англійський вчений та фізик Ісаак Ньютон.
Якщо хіромантія відносить себе до числа наук, тоді вона також повинна мати наукові пояснення та доведення правдивості своїх стверджень.
За критерій достовірності наукової хіромантії ми взяли книгу відомого французького хіроманта де Бароля. У своїй книзі він наводить аргументи, яким чином планети Сонячної системи впливають на нашу долю, відображаючись на пагорбах.
До тих пір, поки нам не доведуть, що місяць не має жодного впливу на лунатиків, ми будемо триматися наших переконань. Таємниці руки Адольф де Бароль. Сомнамбулізм або лунатизм – розлад, при якому хворі, перебуваючи в стадії глибокого сну, звершують звичні рухи та дії. Медична енциклопедія.
Лунатизм все-таки больше связан с обменом веществ функциональным, физиологическим в мозге ребенка, в мозге человека.
Наука вважає, що місяць до цього не причетний і до цього схильні особи, які мають тривожні розлади особистості. Тобто частіше після якихось конфліктних ситуацій, на фоні переживання, страху, стресу.
Что самое интересное, по наблюдениям, к 13-14 годам жизни ребенка это все может проходить. Если оно проходит, почему проходит? Потому что идет гормональный всплеск обмена веществ, и обмен веществ или улучшается, и тогда все это проходит, или наоборот какие-то происходят большие изменения, и тогда он усугубляется. Но это никак не зависит от Луны, потому что Луна как была, так и осталась. А у ребенка взял и прошел лунатизм.
Наука завжди зв'язана з цифрами. Ну, от як показує наука, що такого прямого зв'язку цієї хвороби із фазами місяця, от, значить, ну, не спостерігається, що це є певна психічна хвороба, яка проявляється в людей, от, в невеликій кількості людей, можливо, вона зв'язана, як зараз вже відомо, багато хвороб, скажімо, зв'язано із генетичним фондом людини, вона може передаватися з покоління в покоління і так далі.
Неможливо з точністю довести вплив місяця на лунатиків, адже приступ сомнамбулізму може виникнути як і вдень, так і в період неповного місяця. Тому стверджувати, що місяць завжди впливає на лунатиків і тим більше на долю, ми не можемо.
Місяць має вплив на приливи і відливи, на час місячних очищень, на лунатиків, на метали. Довівши вплив Сонця і місяця, чому не можемо ми припустити, що і інші головні планети також мають вплив на Землю?
Справа в тому, що Сонце випромінює велику кількість, крім видимого світла, яке є основою нашого життя, крім того, воно випромінює і інші частинки, дуже шкідливі, високоенергетичні частинки. Воно випромінює ультрафіолетові промені. Але природа так розпорядилася, що Земля має потужний захист від сонячного випромінювання. І цей захист полягає в тому, що навколо Землі існує магнітне поле. Ну, зараз наука доводить, і так воно і є, що магнітне поле Землі, на жаль, не постійне, воно міняється.
Сонце та місяць здійснюють гравітаційний вплив на Землю. Проте будь-яка людина, що знаходиться поруч, має приблизно в мільйон раз більший гравітаційний вплив на вас, ніж місяць.
Інші планети, безумовно, є дуже великі планети, так от, які мають масу багато разів більше за Землю. Але справа в тому, що вони знаходяться на дуже великій відстані від Землі. І тому гравітаційна сила послаблюється із відстанню. Якщо, скажімо, відстань зростає там в 5 разів, то гравітаційна сила послаблюється в 25 разів. Ну, те, що планети знаходяться на великій відстані від Землі, то їхній гравітаційний вплив на нашу Землю настільки малий, що я думаю, що ніякими сучасними приладами гравітаційними виміряти цей гравітаційний вплив не можна.
Якщо підрахувати гравітаційну дію усіх планет, то в сумі вони викличуть на Землі не вищу приливну дію, ніж 0,45 мм. Дуже маленька цифра для того, щоб підтвердити аргумент про вплив планет на Землю.
Якщо зірки впливають на наш світ, то чому не можуть вони впливати і на людину, яка є також маленьким світом?
Наприклад, згідно вчення хіромантії, Меркурій дає здібності в науці та торгівлі, а Сонце – любов до мистецтва та багатство. Звідки взялись подібні трактування та чи можна їм вірити?
Значить, ну, люди помічали, можливо, планети частіше, ніж зірки, тому що планети по небосхилі, скажімо, рухаються. От. Вони більші, ніж зірки. От, деякі з них, там Сатурн, Венера, Марс, скажімо. Далі, за рахунок особливостей своєї поверхні, за рахунок того світла, яке вони відбивають, ну і люди почали приписувати їм різні властивості. Ну, Венері, скажімо, зв'язували богиню, скажімо, там, кохання і так далі, це в римській міфології. З точки зору науки, вони впливу на формування характеру, значить, не мають. От, і звичайно, і судьби, скажімо.
Коментарі зайві, адже планети не здатні впливати на характер людини та формувати її долю. Тому погодитись, що фізичні характеристики планет є основними критеріями для формування майбутнього людини та її характеру, ми не можемо. У своїй книзі «Таємниці руки» де Бароль також наводить аргументи, яким чином лінії відображають майбутнє життя.
Нервова взаємодія між рукою і мозком, як наслідок електрики лінії, що проходять по долоні, позначились саме внаслідок цієї взаємодії.
З цих слів виходить, що лінії на руці є відображенням роботи мозку. Це так. Але сучасні підручники по анатомії нічого не кажуть про здатність мозку передбачати майбутнє. А якщо хіромантія здатна повідати долю, тоді повинен існувати або додатковий відділ, або додаткова функція у мозку, що відповідає за неї. Один із методів дослідження головного мозку – електроенцефалограма. За її допомогою спробуємо дізнатися про існування відділу або функції, що відповідає за долю.
Електроенцефалографія – це метод дослідження головного мозку. Цей метод використовується для діагностики епілепсії і інших обморочних станів, в неврології, при черепно-мозкових травмах, для діагностики різних вогнищевих змін головного мозку. Питання про те, чи є певна ділянка мозку, яка відповідає за майбутнє, це ще питання не досліджене до кінця. І якщо б він був виявлений, то, звичайно, він би був зафіксований на електроенцефалограмі.
Що ж, існує інший спосіб діагностики мозку – магніторезонансна томографія. Спробуємо.
Власне, магнітно-резонансний томограф – то є прилад або комплекс, за допомогою якого ми можемо визначати будову органів і систем. Часто обстежуємо головний мозок наших пацієнтів або хворих.
Здатність прогнозувати, скажімо, якусь проблему, це залежить від багатьох причин. Тут і від емоційного стану, і від інформативності, ту, яку має цей мозок, наскільки він закачаний інформацією, і можливості аналізувати, синтезувати і видавати прогноз. Це індивідуальні особливості мозку. Ну, але от такої структури єдиної в мозку, єдиної структури в мозку, яка би відповідала, власне, за цю функцію, ні, такого немає.
Діагностика МРТ також нічого не говорить про додатковий відділ. Якщо прилади не здатні його виявити та зафіксувати, то виникають сумніви у наявності доленосного відділу. А якщо немає відділу, немає функції. Немає функції, немає прояву. Немає прояву, немає підстав далі про це говорити.
По більшій чи меншій довжині лінії серця можна судити про силу або слабкість прихильності. Червоні, вдавлені в лінію серця крапки, передбачають стільки ж фізичних або моральних ран серця, скільки крапок.
Все, що пов'язано з серцем як органом, вивчає кардіологія. Звернемося до спеціаліста та прослідкуємо зв'язок між хворобами та лінією серця.
Діагностується найбільш такими розповсюдженими методами, які в нас є в нашій Україні, і це є електрокардіограф, УЗІ серця і коронарографія. А лінія на руці, вона такого певного відношення до серця ніякого не має. Це зовсім інша структура, і вона тільки має відношення до головного мозку, бо там туди поступають певні подразники, якщо у нас там виникає біль, або температура, або тиск, то від рук відходять, є певні рецептори, які дають сигнали туди. А до серця ніякого відношення воно не може бути, бо серце воно іннервується зовсім іншими структурами, такими як довгастим мозочком. Ну, хвороби серця на руці вони нічим не проявляються. І вони таку певне відношення туди не мають. Є певні симптоми, які можуть там підозру дати, але це може бути 1% тільки, що там похолодіння, або блідність кінцівки.
Який зв'язок органу серця та почуття любові?
Почуття любові до серця існує, бо це все залежить від нашої нервової системи. І воно проявляється неприємними відчуттями в ділянці серця. Але це не серце, а просто болить душа в людини. В кожного, якщо болить душа, то все рівно якісь певне таке відчуття важкості, отут на грудній клітці важкості. В області грудної клітки розміщене серце. Інколи з'являються такі думки, що от мене болить серце. А то болить не серце, болить душа.
Тому стверджувати, що існує зв'язок між фізичним органом та почуттям, ми не можемо.
Якщо вона, лінія серця, пряма, достатньо глибока, чиста, довга, вона означає знаменитість в мистецтві, заслугу, багатство.
Я до хіромантії не маю ніякого відношення. Я думаю, достатньо мати відповідну лінію успіху в мозгу. І тому і гарно собі розвиватися і робити щось на свою користь, звичайно, з допомогою ще своїх друзів. От, головна лінія – це в голові, а не на руці.
Я скептично ставлюсь до окультизму і до наук езотеричних. Щоб бути успішною людиною, просто треба багато працювати і все, чесно кажучи. Знайти справу собі до душі і, як прекрасний український вираз, лупати цю скелю.
В моєму житті ніяка лінія на мене не вплинула, звичайно. Тобто я працював і працював довго і наполегливо.
Якщо чесно, я дуже мало знайомий і з хіромантією, і з тим, Що люди, які цим займаються, стверджують, і я не мав можливості через це простежити там за тим, які лінії у яких людей і чим ці люди в житті займаються та чого досягають. Я особисто до таких тверджень ставлюся доволі скептично.
Смотрите, чтобы вы не огорчились в этих ваших линиях, потому что многие вещи, которые сейчас предлагают люди, они есть мифами и ничего хорошего не несут. Это самообман.
Мені цікаво знати своє майбутнє, мені цікаво самому до нього от, кожен день впізнавати по новій.
Все це низькопробна маячня у порівнянні з тим, що насправді достатньо любові до життя, по великому рахунку.
Отож, всупереч аргументам, які наводить Дебароль, не існує наукового доказу впливу планет на долю людини та здатності ліній відображати майбутнє життя.
Проте не тільки хіромантія використовує штрих-код людської руки. Існує багато вчень, які також досліджують малюнки на долонях з метою виявлення об'єктивних законів дійсності. У 6-7 століттях для підписання документів у Китаї використовували відбиток пальця руки для ідентифікації особи. 1823 рік. Йоганн Пуркіньє у своїй праці описує та класифікує малюнки на шкірі пальців. Проте його відкриття тоді не привернуло нічиєї уваги.
Всерйоз заговорили про візерунки на руках тільки у 19 столітті, коли виникла потреба ідентифікації особи. Протягом короткого періоду часу різні люди у різних кінцях світу та не знаючи про подібні роботи своїх колег, створили та розвинули прикладну науку дактилоскопію.
Дактилоскопія – метод ідентифікації людини по відбитках пальців, оснований на унікальності малюнка шкіри.
Дактилоскопія на даному етапі дуже допомагає в криміналістиці для розкриття і розслідування злочинів. Але це не сама основна наша задача. Це встановлення трупів невстановлених осіб, це встановлення осіб, які безвісно зникли. Принцип роботи складається з двох частин. Перша частина – вилучення слідів на місці події, друга частина – дактилоскопіювання осіб. З цих двох частин складається база даних автоматизованої дактилоскопічної системи, і вже проводяться по ній перевірки. Чи дактилокарта трупа невстановленої особи відповідає ідентично з дактилокартою певної особи, яка знаходиться в базі даних. Ознаки папілярних узорів дуже індивідуальні. Співпадання двох різних людей може становити по теорії вірогідності 1 на 64 мільярди. Тобто, якщо врахувати кількість населення на планеті, це Практично неможливо. Так, у однояйцевих близнюків ці папілярні узори можуть бути дуже схожими, але не однаковими.
Але це не єдина сфера застосування штрих-коду людської долоні. Існує спеціальна наука дерматогліфіка, яка досліджує зв'язок візерунків на пальцях та долонях з генетичними факторами. Відомо, що малюнок на пальцях долоні формується на шостому тижні вагітності та є незмінним протягом усього життя.
Дерматогліфіка – наука, яка займається вивченням візерунків на шкірі внутрішньої сторони людської долоні з метою виявлення фізіологічних особливостей організму. Шкірні візерунки на кінчиках пальців тісно пов'язані зі структурою нервових закінчень. Малюнки на руках відображають специфіку організації мозку людини та визначають особливості її нервової системи і характеру. Складність візерунків на пальцях показує складність організації нервової діяльності. Виділяють три типи шкірних візерунків – дуги, завитки та петлі. За допомогою їх аналізу визначають генетичні захворювання, розвиток півкуль мозку, що показує здібності та нахили до певних галузей знань, а також спортивні задатки у дітей. Наприклад, для дітей, які мають дефекти мовлення, характерні відбитки з підвищеною частотою дугоподібних ліній. Надлишок візерунків типу завитків супроводжується затримкою розвитку рухового апарату. У людей, схильних до інфаркту міокарда, лінії на пальцях мають зазвичай більше завитків. Прослідковано, що будова кровоносної системи впливає на формування шкірного малюнка. Проте дані дерматогліфічних досліджень використовуються лише як додатковий матеріал при інших видах діагностики.
Цікавий момент. На офіційному рівні хіромантію наукою так і не визнали, на відміну від дактилоскопії чи дерматогліфіки. Відомий шведський хімік Берцеліус сказав:
Хто видає вірогідність за істину, той стає свідомо чи підсвідомо обманщиком. Йонс Якоб Берцеліус.
хіромантія ще одна підробка, яку пропонують нам під виглядом науки. Не купуйтесь так дешево і не приймайте на віру все, що вам кажуть.
Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в овечій шкірі, а всередині хижі вовки. Біблія.
Щоб розпізнати фальш, необхідно знати правду. В даному випадку правдою є наукові факти, що заперечують нічим не доведену теорію. Людська долоня – цікава річ, і нею оперує сьогодні багато галузей та вчень. Одні для виявлення об'єктивних законів дійсності, а інші – для власних потреб. Візьміть на озброєння істину та будьте обережними, аби не потрапити до пазурів хижих вовків, переодягнених в овечі шкури.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.